Міністерство оборони України запускає «ІМПУЛЬС» – систему цифровізації обліку військовослужбовців. Але для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, поспілкуємось про складність щоденної роботи звичайного адміністративного відділу військової частини.
Більше за все часу з'їдає це під кінець робочого дня зводити наказ по строєвій частині, бо протягом дня у тебе дуже так поточних задач багато, і під кінець дня, коли ти вже зібрався з силами, щоб підвести підсумок цього наказу по строєвій частині, то фізично можна, типу, допустити якихось помилок. Відповідно до керівних документів, цей наказ повинен закриватися в день, коли закінчився по факту робочий день. Хотілося б все ж таки побачити те, що я собі там нафантазував, що все ж таки у нас наказ по особовому складу буде генеруватися на підставі даних, тобто не треба ручками забивати кожну посаду, десять разів перевіряти, чи правильно ти записав, чи відповідно правильно ти переніс дані, наприклад, з якогось верхнього наказу і тому подібне.
А зараз про особливості та переваги ми зможемо поспілкуватися з одним з розробників «Імпульса».
Ми стикнулися, до речі, що е, багато військових частин ведуть облік е, по-своєму, е, які не кардинально відрізняються від нормативки, але в кожного своє бачення. Е, і ми будуємо імпульс е, на основі е, наказів, е, на основі нормативних документів. Е, в нас присутньо багато валідацій, і е, не зможуть військові частини зробити щось, що е, не відповідає нормативці або е, здоровій якійсь логіці.
«Імпульс» там в подальшому планується за якийсь час там синхронізувати з такою системою, як «Армія Плюс», там, наприклад, з іншими якимись можливостями. Якщо відкатитися і задати питання на рівні просто звичайного солдата, а чому не можна, щоб одразу ця система викатилась в повному вигляді?
О, <laughs> хороше питання. Е, як і в, е, в звичайному житті, е, в ай ті також е, будуються е, програми за певним своїм життєвим циклом.
Угу.
Так само, як і будинок, ти не можеш почати будувати з димара або з вікон. Ти повинен будувати його з фундаменту. Ти можеш робити насправді вікна, але десь збоку.
Угу, угу.
<laughs> Ось. І ти будуєш цей будинок поступово. Так само і в розробці програмного забезпечення. Є системи базові, якої імпульс, на основі якої буде, якої буде будуватися все, що стосується обліку особового складу. Відповідно, потрібно спочатку зробити фундамент і далі нарощувати, нарощувати спроможності.
Почали ми працювати з імпульсом в тому вигляді, якому він був, десь майже рік тому. Тоді була невеличка локальна версія. Дуже вдячний групі впровадження. Вони приїхали, пояснили, з ними було приємно спілкуватись. Видно, що це людина, яка була долучена до служб персоналу строєвих частин, люди, бо вона була не одна. Вони допомогли встановити і інтегрувати штат військової частини, пояснили на початках, як це робиться. Потім є детальні інструкції, дуже детальні інструкції.
Угу.
Це дуже велика робота ними проводена. Ну, молодці взагалі. Людина навіть, яка ніколи не бачила імпульс, по великому рахунку, по той деталізації, яка там прописана, малюночки, стрілочки, може... Крім того, в імпульсі передбачений окремий модуль зворотнього зв'язку. Виникає проблема, в цей модуль заходиш, пишеш.
Угу.
І мені доповідали, що близько години-дві вже йде зворотній зв'язок. Ну, прекрасно.
Угу.
Я, ну, взагалі організовано це все дуже, дуже добре. Збройні сили вже відмовились від багатьох журналів з впровадженням ЄЖОСа, електронного журналу обліку особового складу. Це така собі база даних, яка потім інтегрується в, в імпульс. Це такий інструмент, який можна використовувати в багатьох напрямках. Тим більше, що він планується в майбутньому прив'язатись до армії плюс, до оберіга, до СІДО і, і так далі. Тобто вся ця історія військова людина буде рухатись не потім кожен раз заповняти анкети в кожній військовій частині, одне й те саме, автобіографії і так далі. А все це буде рухатись з людиною автоматично.
Підсумовуючи, можна сказати, що система «ІМПУЛЬС» невдовзі стане фундаментом для створення єдиної цифрової екосистеми оборонного сектору і, що важливо, відповідає усім вимогам кібербезпеки, якими керуються країни НАТО.